Прогноз погоди на 3 дні. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 22 по 24 жовтня 2025 року. Якщо ви шукаєте «погода на завтра», «погода сьогодні» або детальний прогноз погоди, це відео – ваш надійний навігатор. Ці 3 дні принесуть в Україну перемінну погоду. 22 та 23 жовтня очікується переважно суха та прохолодна погода з підвищенням денних температур, а 24 жовтня на правобережжя повернеться дощ та сильний вітер. Додивившись до кінця, ви дізнаєтеся, де збережеться комфортне тепло і які регіони зіткнуться з першим осіннім штормом. У періоді з 22 по 24 жовтня очікується хмарна з проясненнями погода. 22 та 23 жовтня буде переважно без опадів, лише 22 жовтня у східних та більшості центральних областей, а 23 жовтня вночі у північних областях місцями можливий невеликий дощ. А ось 24 жовтня в Україні, крім сходу та північного сходу, пройдуть помірні, а в Карпатах місцями значні дощі. Вітер буде південно-східний 5-12 метрів на секунду, але в день 24 жовтня на правобережжі очікуються пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. Температура 22 та 23 жовтня вночі коливатиметься від плюс 1 до плюс 8 градусів тепла. Зверніть увагу, 22 жовтня у східних областях можливі заморозки в повітрі від 0 до мінус 3 градусів. Денна температура від плюс 8 до плюс 15 градусів тепла. 24 жовтня вночі потеплішає до плюс 5-10 градусів. Лише на сході буде плюс 1, плюс 6 градусів. А вдень очікується значне потепління до плюс 11, плюс 16 градусів, на півдні країни до плюс 19 градусів. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 22 по 24 жовтня північ відчує помірне тепло та вологість наприкінці періоду. Нічна температура становитиме від плюс 3 до плюс 8 градусів з невеликим дощем 23 жовтня вночі. Денне тепло коливатиметься від плюс 8 до плюс 16 градусів з потеплінням 24 жовтня. 24 жовтня очікується помірний дощ. Вітер південно-східний, помірний, прогулянки будуть комфортними до п'ятниці. Продовжимо з півдня України. Південь продемонструє найбільше тепло в Україні. Нічна температура від плюс 5 до плюс 10 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс 12 до плюс 19 градусів з максимальним теплом 24 жовтня. Переважно без опадів, лише 24 жовтня можливий помірний дощ. Вітер південно-східний, помірний. Південь ідеально підійде для подорожей та активностей на свіжому повітрі. Наступний – захід України. Захід отримає комфортне тепло вдень, але сильні дощі в п'ятницю. Нічні температури від плюс 3 до плюс 9 градусів. Денна температура підніметься до плюс 11, плюс 16 градусів. 22 та 23 жовтня переважно сухо, а 24 жовтня пройдуть помірні, а в Карпатах значні дощі та сильний вітер з поривами вітру до 20 метрів на секунду. Далі схід України. Східні регіони збережуть прохолоду та заморозки. Нічна температура від плюс 1 до плюс 6 градусів, з заморозками в повітрі до мінус 3 градусів 22 жовтня. Денна температура від плюс 8 до плюс 15 градусів тепла. 22 жовтня невеликий дощ, далі переважно сухо. Вітер південно-східний, помірний. Погода sinoptik для сходу свідчить про сухий період. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області відчують поступове потепління, але з вологою на початку та наприкінці періоду. Нічні температури від плюс 3 до плюс 9 градусів. Денні показники від плюс 9 до плюс 15 градусів. 22 жовтня невеликий дощ, далі переважно сухо, а 24 жовтня помірний дощ та сильний вітер. Київ, ніч, плюс 5 градусів, день плюс 12 градусів, хмарно, невеликий дощ, вітер південно-східний, 6 метрів на секунду. Київ шепоче лагідним вітром та обіцяє потепління і сонячні прояснення до п'ятниці, коли повернеться дощ та сильний вітер.
Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну теплу, але мінну погоду. Головний погодній фактор – повернення дощів та сильних поривів вітру до 20 метрів на секунду на правобережжі 24 жовтня та заморозки в повітрі на сході 22 жовтня. Одягайтеся тепло і багатошарово для ранкових годин, але будьте готові до значного потепління вдень, особливо на півдні. Подорожі варто планувати на 22 та 23 жовтня, щоб уникнути дощів та вітру. Небо дарує прояснення, запрошуючи до прогулянок та активностей.